Потужного всім здоров'я, пані та панове. Якщо ви уважно переглядали одне з моїх минулих відео про техніку, яку взагалі не варто пропускати, прокачуючи гілку США, то я там дуже розхвалював Шермана Джамбо. Але не того, який з коротким стволом на бойовому рейтингу п'ять і сім, а цього монстра, який зараз на ваших екранах, ем чотири А три Е два довгоствольний. У нас хоч і значно виріс бойовий рейтинг, але справа в тому, що п'ять і сім частенько грає в самому низу списку проти шість і сім. Ми ж знаходимося на бойовому рейтингу шість і три, який частенько грає або навіть в топі, або проти шість і сім. І вже завдяки новій гарматі ми можемо впевнено пробивати вразливі зони усіх наших противників, які ми зустрічаємо на своєму шляху, на відміну від того ж самого Джамбіка на п'ять і сім, який зі своїми ста міліметрами не міг взагалі впевнено сподіватися на якісь ваншоти, що ви можете справитися з противником за один постріл. Звичайно, можна користуватися тактикою вибивати ствол та потім вже розбирати противника, але частіше за все на цих бойових рей-, рейтингах рідко хто катається поодинці. І, наприклад, в тому ж відео про американську гілку були ситуації, я вам демонстрував, де я виїжджав один проти трьох і спокійнесенько по одному вицілював вразливі зони, е, з більш-менш достатнім пробиттям я і ваншотав своїх противників. На джамбіку першому навряд чи би у вас була така легка б ситуація. Ну і найголовніший плюс цієї машини – це, звичайно ж, його бронювання. Ультимативна броня в лобовій проекції. Якщо ви стаєте прямо на противника дивлячись, то еквівалент вашої лобової броні з-, приблизно десь сто вісімдесят міліметрів. Якщо ви даєте приблизно кут, е, ромбуєте до нього, то може досягати броня до двохсот десяти — двохсот тридцяти міліметрів. В башті ж там взагалі доходить до якихось космічних чисел, навіть пробивати в щоки вам буде противникам досить таки складно. Звичайно ж, борта у нас картонненькі, як і в башті, так і в корпусі. Ось ця верхня половина приблизно сімдесят п'ять міліметрів, ну а нижня там взагалі міліметрів тридцять п'ять-сорок. От, наприклад, в міських умовах я себе досить впевнено відчуваю, агресивно відіграю. До того ж, головна фішка шерманів – це, звичайно ж, їхній стабілізатор, який працює до двадцяти п'яти кілометрів на годину. Це нам дає величезну перевагу перед німецькими та радянськими машинами, в яких досить таки повільно піднімається, опускається гармата, і до того ж Швидкість оберту башти у них не дуже. При зупинці в них шалена розкачка гармати, в нас же таких проблем немає. Більш-менш непогано обертається в наш башта. двадцять два градуса в секунду на експертах та двадцять чотири на асах. Ну, як ви бачите, не вистачає навіть Т тридцять чотири вісімдесят п'ять уже зведеному на нас пробиття. Ну а ми ж, якщо знаємо, куди ваншотити совків, частенько будемо завдяки своєму стабілізатору і дуже хорошому розльоту уламку, уламків камерного снаряду, часто їх ваншотити. Ну і, до речі, не забувайте, як я в цьому бою вже демонстрував, про наявність браунінга нашого танку. Він дуже добре справляється з всякими картонками, розпилює їх на ура. Частенько ви їх будете, до речі, зустрічати на цих бойових рейтингах, тому попрошу не забувати про таку опцію. До того ж, я беру кілька снарядів саме фугасних, і в нас іще є і димові снаряди, про які також не потрібно забувати, якщо ви знаєте, як їх застосовувати і коли, то також можна їх взяти. На жаль, саме звичайних димів у нас немає на Шермані Джамбо, а інколи все-таки хочеться проїхати через якусь зведену ПТшку чи САУ, тому краще все-таки відстріляти звичайний снаряд і поставити наступним димовий, і вже за рахунок димів і свого тактичного генія продовжити бій в більш вигідних умовах і на кращій позиції. Ну і поки я награвав бої для запису відео про техніку, цікаву техніку за США, я в першому ж бою зіграв ось такий бій на міській карті, де я просто наліво і направо заколочував цих совків. Вони, я так розумію, грали взагалі без звуку, але якщо хтось і намагався мені противитись, то я завдяки своєму бронюванню та стабілізації досить легко з ними справлявся. Ну, звичайно ж, не може в танка бути настільки багато плюсів і взагалі не бути мінусів. У нас цей мінус, це, звичайно ж, наша рухливість, але це також спірне питання, оскільки більш-менш непогано ми розганяємося при повністю прокачаних модифікаціях та непогано прокачуваному екіпажу. Всього-навсього у нас п'ятсот кінських сил на тридцять вісім тонн маси. Але відчувається, в принципі, танчик не дуже повільно, в нього досить непогана маневреність, розвертається на місці і оберт башти він дуже непогано. Ну і звичайно ж, як я вже й казав, у нас немає димів, але це можна компенсувати димними снарядами. Також компенсувати недостачу пробиття можна своїми вміннями та знанням вразливих зон ваших противників. І то того ж досить непогана у нас перезарядка, якщо ви навіть і не пробили або не дуже добре задамажили свого противника, рідко вони будуть встигати довертати до вас, поки ви не перезарядитесь другим снарядом. Ну і до того ж, досить у нас непоганий сетап виходить на бойовому рейтингу шість і три. Із ЛТшок це, звичайно ж, Hellcat та Bulldog. І з СТшок це Т двадцять п'ять, машинка більш-менш унікальна, також можна на ній спробувати пограти. Якщо хочеться якусь бабаху, то, звичайно ж, підійде Паладін. Із преміумних варіантів це, звичайно ж, легендарний для кіберспортсменів Т двадцять та е, ДОТ на гусеницях Т двадцять вісім. Ну і з льотки це, звичайно ж, легендарний імбовий пізній Біркет, швидкісні мустанги та, звичайно ж, розсип різних скайрайдерів. Підводячи підсумки, хочеться сказати, не сподівайтесь на те, що перший джамбо на бойовому рейтингу п'ять і сім буде гратися приблизно так, або ж схоже по геймплею. Насправді у вас же ж одні і ті ж самі противники в основному, але різниця в п'ятдесят відсотків пробитті гармати це дуже відчувається. Якщо на цьому джамбіку на шість і три ви можете частенько ваншотити противників, то на джамбіку ранньому вам прийдеться спочатку вибивати стволи, потім вибивати гусениці і вже згодом розбирати, намагатися ваших противників. Довгоствольний же джамбік вам дає змогу над цим дуже не паритись. Звичайно, якісь там другі тигри будуть доносити вам багато проблем, але тактика така ж, як я вам і до цього описав наш джамбіку ранньому. На крайняк у вас є підкалібри, якими ви можете по одному члену екіпажу вибивати в башту. На сім і сім нас не закидує до маусів та яких-небудь Самоа Ес Ем. Тому якось на рахунок такого пробиття не варто вам переживати, на відміну від раннього джамбіка. Чекаю вашу думку в коментарях. Я знаю, що мене переглядають і аркадники, можливо, там ситуація інша. Чекаю вас в наступних відео та на стрімах. І до побачення!